Мережа реагує на черговий зашквар від Ломаченка. Колишній чемпіон світу в трьох вагових категоріях похвалився, як пік проскури в Києво-Печерській лаврі. Відповідними знімками Василь поділився в Інстаграм. На фото видно, як Ломаченко виконував роль пекаря в просфорні. Що саме боксер мав на увазі, не уточнив, підписавши допис лише смайликом. Кадри з обителі філії Російської православної церкви не залишили користувачів байдужими. Вони опублікували цілий шквал коментарів під постами боксера. Мовляв, це так Василь С Б У зустрічає. Зокрема, українці обурені тим, що під час війни Ломаченко, який відкрито досі не засудив російську агресію, підтримує московську церкву. Крім того, юзери закликали боксера визначити сторону, якій він прислуговує. Дехто навіть пропонує Василю не мучити себе, а вже зрештою поміняти паспорт на російський. Також назвали екс-чемпіона фанатом руського міра та закликали С Б У зайнятися його діяльністю. Зазначу, що за останні місяці це далеко не перший неоднозначний пост Ломаченка в соцмережах. Раніше Василь опублікував частину інтерв'ю зі скандально відомим митрополитом Лукою. А раніше цей церковний діяч заявляв, що українці заслуговують російських бомбардувань, а також він співпрацює з рашистами. Нагадаю, нещодавно у Києво-Печерській лаврі С Б У провело обшуки в приміщеннях лаври. Тоді на території храмів виявили людей без документів, громадян Росії, а також російську літературу і великі суми грошей в гривнях, доларах і рублях. Крім того, Свято-Успенську Києво-Печерську лавру зареєстрували як монастир у складі Православної церкви України. Водночас міністр культури Олександр Ткаченко пояснив, що наразі не йдеться про повну передачу лаври від У П Ц Московського патріархату до Православної церкви України.